Зараз в Едмонтоні мінус тридцять вісім і з вітром доходить навіть до мінус п'ятдесят. І зараз в мене в руці кип'яток, і ми ви-, вилию кип'яток повітря і побачимо, як він швидко заморозиться. Готові? Дивіться. Повністю кип'яток момент за-, замерзає, друзі. От вам, е, ка-, канадська зима. Зараз на дворі десь мінус сорок шість з вітром. Я вам обіцяв, що я буду знімати відеоролики в любу погоду задля вас, тому що я дуже вас поважаю і старанно завжди працюю для того, щоб моя аудиторія мала що дивитися, і завжди доношу вам інформативну та перевірену інформацію. І хтось мені десь написав в коментарях недавно в минулому відео, що Маркіяне, ти краще знімай, коли мінус сорок, а не коли мінус двадцять два. Ну от, друзі, я є знову на дворі, я не хочу там вимахуватись чи щось себе показувати, я просто привик до такої температури, і така температура мене не лякає, мене тільки дає мені мотивацію та наснаги, щоб рухатись вперед. Партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність», це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ в Канаду, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають фін-, розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання всі будуть в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Ви мені обов'язково скажіть вашу думку на цю всю ситуацію, бо я знаю, що дуже все змішано. Деякі українці дуже, е, за те, щоб українські біженці повертались в Україну, деякі українці за те, щоб українські біженці не повертались, поки не завершиться війна. А самі українські біженці досить так багато, добра половина навіть не бажають повертатися в Україну. Ви скажіть, що ви про це думаєте? Що ви думаєте про загальному про українських біженців, які не хочуть повертатися, або про те, чи як Європа буде в загальному, е, відноситися до нас в наступних, е, пару місяців? Зараз дуже багато ходить різних слухів, різної інформації в інтернеті, багато різних відеороликів, е, лякають українців, лякають українців на всіх фронтах про те, що будуть їх відправляти, про те, що українські біженці, е, чуть не залишаться якимось безхатьками і змушені будуть повернутися в Україну. І я завжди себе запитую таке питання: куди деяким українським біженцям повертатися, якщо їхні міста, їхні квартири, їхні хати повністю знищені Росією, куди їм повертатися? Деякі люди просто навіть не мають можливості, багато жінок з ді-, з дітьми так само не мають багато опцій, багато можливостей. І Ірландія, прем'єр-міністр Ірландії заявив дуже важливу річ, дуже таку хорошу річ про те, що він чітко сказав, що він не буде відправляти українських біженців назад в Україну ні в якому разі, ні в якому разі, підкреслюю, поки не завершиться війна. Тому що він не може уявити, як можна відправляти людей Як можна людям пропонувати гроші, як можна люде, людям е, заставляти дітей жінками повертатися назад в Україну е, для того, щоб вони, коли там така війна. І він сказав, що в Україні немає безпечного місця. Десь в Україні трошки жаркіше, десь трошки менше, але в Україні немає безпечного зараз на даний момент місця для життя. І це справді є величезна правда. І в тому плані це є дуже ще хороші новини, що він підкреслив, що Євросоюз в загальному не буде продовжувати тимчасовий захист для українських біженців після дві тисячі двадцять п'ятого року, але він вірить і він вважає, що Євросоюз буде точно щось думати і що Євросоюз буде виготовлювати якусь нову програму, якусь трошки іншу програму, і відповідно це все буде залежати від окремих різних країн. Навіть Німеччина дуже чітко хоче українців залишати в себе, і Німеччина хоче, щоб українці залишалися і йшли до праці, працювали, і вони, і вони сказали, що вони теж не будуть видавати українців і повертати їх назад. І це є дуже хороші новини, і дуже багато інших європейських країн так само думають. І зараз, можна сказати, все поділено п'ятдесят на п'ятдесят. Але повірте мені, якщо побільше, побільше таких інфо-, новин хороших для українських біженців будуть, то інші європейські країни побачать і почнуть підтягуватися. Звісно, не всі, але деякі європейські країни точно не будуть повертати наших українських біженців назад в Україну, поки там триває війна, поки там є небезпека, тому що діт, ді-, діток треба берегти, жінок треба берегти. І в загальному ця ситуація зараз дуже є складна для кожного українця і особливо для нашої славної України. Ситуація в Європі справді складна, тому що багато дуже наших українських біженців там перебувають. Дуже багато наших біженців постійно їдуть з одної країни в іншу країну, пробують себе, де їм краще, де їм легше, де вони знайдуть роботу. І проблема тільки в європейських країнах, що в кожній європейській країні дуже треба різні мови вчити. Кожна європейська країна має свою культуру, кожна європейська країна по-своєму хороша, по-своєму погана. І тому я завжди говорив багатьом нашим українцям, що дуже добре їхати в Канаду. Дуже добре їхати в Канаду по програмі КУЕТ, яка вже вам надає можливість, дає вам вже фінансову допомогу на перший час, дає вам е, робочу візу, і ви маєте потім можливість податися собі на піар і потім стати громадянином цієї країни. І тут англійська мова, вісімдесят відсотків, навіть трошки більше людей спілкуються англійською. І фактично провінція Квебек, вона дуже така французькомовна, але деякі українці теж люблять французьку мову. І тому Канада в загальному є ідеальна просто країна для імміграції, просто тут дорого, тут складно знайти роботу, але якщо люди, людям вдасться тут стати на ноги, то тут зовсім не є непогано жити. Англійська мова в загальному для українців трошки більш натуральніша і трошки легше для того, щоб її вивчити і асимілюватися в це суспільство. Тому що в Канаді майже кожен третій іммігрант, і канадці люблять іммігрантів, і в Канаді ви себе будете почувати Як в своїй тарілці, а не так, як в когось чужого вдома. Це дуже добре, що е, такі, про такі речі говориться, про те йдеться мова, що вони думають і планують, і, можливо, відкриють якусь програму після двадцять п'ятого року. Але ви, друзі, якщо ви маєте якісь плани і хочете якось залишитися, ви думаєте вже, ви думаєте зараз. Не чекайте, що щось з неба впаде і вам ще якась допомога, чи якийсь ще мішок з грошима впаде, і ви, вас будуть руками тримати в кожній європейській країні. Такого не буде, але приємно, що ще про такі речі говоряться і, можливо, якраз в якихось країнах все ж таки вийде легко залишитися українцям. А вам бажаю, як завжди, здоров'я, бо все ж таки холодно, все ж таки мороз до любої людини доходить, і мені треба йти грітися. А вам бажаю здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.